Квіти від своїх колег, вдячних батьків та почесні грамоти від міського керівництва – це не всі приємності, які чекали на конкурсантів. Кожен з 13 педагогів, що взяв участь у першому етапі конкурсу «Вчитель року», отримав ще й грошову премію за особисті професійні досягнення та за рейтингові бали для своїх шкіл. Цьогорічний конкурс можна сміливо назвати змаганням серед учителів початкових класів. Ще одна особливість цьогорічного конкурсу – так це відновлення номінації «Кращий директор року». Вперше за довгий час ним став Василь Ілов, директор спеціалізованої школи номер 16.
Не можна сказати, що це сьогодні, наприклад, моя перемога особиста. Це перемога цілого колективу, тому що не вчитель року, а директор школи, який керує всією школою. І підлеглі вчителі, з батьками працюємо, з дітьми, тому це спільна перемога наша.
За правилами першого етапу конкурсу, з-поміж заявлених учасників визначили лауреатів у номінаціях, як от кращий вчитель світової літератури, вчитель початкових класів та вчитель географії. На деякі з номінацій претендували тільки по одному учителю, але це не означає, що їм було легко.
Важливо для кожної людини випробувати себе. Це свого роду випробовування. І, ну, якщо дуже постаратися, то можна успішно його пройти. На професійному рівні, напевно, так. Такого роду перша перемога. А сама головна моя перемога – це мої учні, мої вихованці, їхня пам'ять, їхня любов.
Приємні хвилини нагородження швидко змінилися на професійну стриманість, адже ті, хто не переміг, повертаються до буденної і нелегкої роботи, а на переможців чекає місяць ретельної підготовки до обласного етапу конкурсу «Вчитель року». І якщо все складеться, то і на третю перемогу на всеукраїнському етапі.